Два візки були з'єднані стиснутою пружиною та перебували в стані спокою. Після того, як пружина розпрямилась, візок один набув швидкості п'ять сантиметрів на секунду, а візок два – швидкості шістдесят п'ять сантиметрів на секунду. Якою є маса візка два, якщо маса візка один становить одну цілу три десятих кілограма? Дуже легенька задача, запишемо собі дано, в якому вкажемо, що в даному випадку у нас є швидкості. Швидкість перша п'ять сантиметрів на секунду, швидкість друга шістдесят п'ять сантиметрів на секунду, і в нас є маса візка один, яка становить один кома три кілограма. Треба знайти ем два. Використовуємо ту саму формулу, про яку вже сьогодні говорили. В разі будь-якої взаємодії двох тіл відношення мас тіл дорівнює оберненому відношенню змін швидкостей їхніх рухів. Тобто ми з тобою можемо написати таке. ем два поділити на ем один буде дорівнювати ве один поділити на ве два. Звідси ми шукаємо ем два. Воно буде дорівнювати як навхрест перемножити ем один на ве один і поділити на те, що залишається, на ве два. Тепер будемо підставляти все в нашу формулу. У нас є один кома три перемножене на п'ять і поділене на шістдесят п'ять. Що в нас вийде за число? У нас вийде нуль цілих одна десята кілограма. Чому вийшли кілограми? Чому все так просто? В даному випадку у нас були сантиметри на секунду. Це хіба нормальна одиниця вимірювання швидкості? Швидкість вимірюється у нас в метрах на секунду або кілометрах на годину, а тут сантиметри на секунду. То чому я залишила так? Тому що в кінцевому результаті воно все рівно скоротиться. Давай ми з тобою запишемо, що ем два у нас буде дорівнювати за формулою. Тут один кома три це кілограми, п'ять це сантиметри на секунду і сантиметри на секунду. Звичайно, що воно скоротиться і вийдуть тільки кілограми. Тобто, якщо в даній задачі ти бачиш, що у нас є відношення і воно гарно все скоротиться, ти можеш не переводити. Але, звичайно, що в будь-яких інших задачах, де немає чіткого відношення, краще все переводити в систему Сі. Але в даному випадку я порахувала, що це не потрібна дія через те, що у нас і так одиниці вимірювання повністю скорочуються і лишаються тільки кілограми. Запишемо собі також відповідь. В відповіді ми вкажемо, що ем два буде дорівнювати нуль цілих одна десята кілограма. На цьому все, переходимо до шостого завдання.